Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні Міжнародного дня студентів, який відзначався сімнадцятого листопада, обласна і міська влада вшанувала активістів студентського самоврядування чотирьох закладів вищої освіти обласного центру.
Цей захід відбувся минулої середи у молодіжному центрі «Романтика» і став продовженням фестивалю «Суми єднають молодь», започаткованого торік. Нехай і не таким масштабним, як дебютний на півтисячі учасників, але ж він відбувся, зібравши тих, хто досяг певних успіхів у навчанні, бізнесі, політиці, науці, спорті, мистецтві, тих, хто боронить нашу землю і тих, хто проявив себе у волонтерстві. Студентів Сумщини, які представили Сумський державний і державний педагогічний університети, Національний аграрний університет і філію Харківського університету внутрішніх справ, привітали керівники обласної військової адміністрації, депутати обласної і Сумської міської ради, керівники профільних управлінь обласної і міської рад, нагородивши дюжину найдостойніших. Серед нагороджених грамотою Сумської обласної ради за особистий внесок в організацію численних заходів, що сприяли єднанню студентської молоді, виконувачка обов'язків студентського декана природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка Валерія Пасько. А грамоти Сумського міського голови за вагомий внесок у розвиток молодіжної політики і студентського самоврядування одержали студентка цього ж факультету Альона Шкурат і студентка навчально-наукового інституту педагогіки та психології Євгенія Таран. Невдовзі після урочистої частини відбувся студентський пісенний батл у форматі караоке. Серед членів журі кандидат педагогічних наук, доцент кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Олексій Карякін, який з січня наступного року обійме посаду завідувача цієї кафедри. Переможець визначався за підсумками п'яти турів, у яких команди закладів вищої освіти згідно жеребу виконували відому пісню, але з певними ускладненнями. Скажімо, виконати ліричну пісню, але напрочуд весело, чи навпаки, веселу зробити сумною. У одному з турів треба було виконати відомий шлягер дуетом, у іншому соліст команди університету виступав з підтанцьовкою, а у заключному п'ятому турі команди співали хором. Цікаво, що серед тих, хто виступав у складі команди СумДПУ, не було жодного представника Інституту культури та мистецтв, та й високий рівень виконавської майстерності тут відступив на другий план. Головне – креативність і воля до перемоги.
Організатори вирішили не визначати традиційну трійку кращих. Суб'єктивних плюсиків у суддівських протоколах за перемогу у окремих конкурсах виявилося більше у студентів СНАУ. Решта ж учасників заходу одержала призи з нагоди Міжнародного дня студентів і погодилася з тим, що це саме той випадок, коли головне не перемога у пісенному батлі, а участь у ньому. Хоча у нашу спільну і неминучу перемогу над ворогом вірять не лише учасники студентського свята.
І ще один захід з нагоди Міжнародного дня студентів відбувся саме святкового дня в Сумському педагогічному, вже, так би мовити, по-домашньому акустичний вечір у сховищі.
Умови для проведення цього заходу, який зазвичай називають квартирник, більш ніж екстремальні. Приміщення одного з університетських укриттів під центральним корпусом, лише година від його початку і до запланованого відключення електроенергії і чимала кількість бажаючих виступити перед друзями і колегами з нагоди Міжнародного дня студентів. Та хіба студентську молодь щось зможе зупинити? Поки одні пригощали друзів кавою і чаєм з солодощами, інші українською і англійською співали пісень про кохання і любов до рідного краю, читали вірші як відомих авторів, так і власні. Свої вокальні і поетичні здібності проявили студенти різних курсів геть усіх структурних підрозділів, благо талантів в Сумському педагогічному університеті вистачає. Своєрідною родзинкою акустичного вечора став виступ без перебільшення легенд СумДПУ, заслужених пенсіонерів студентської естради, кандидата психологічних наук Дмитра Усика, кандидата педагогічних наук, заслуженого працівника культури України Дмитра Бодянського і незаслужено незаслуженого директора студентського клубу Олексія Федини. Дусік, Діма і Льоха потішили молодь як бородатими жартами, так і новенькими оригінальними прикольчиками стосовно студентського побуту, складання іспитів, ставлення до спиртного, преподів, довівши, що час над їхнім почуттям гумору невладний. Підсумовуючи сказане утрьох, аксакали нагадали, що студентська пора – найбільш яскравий період життя кожної молодої людини. А вища освіта, за їхнім переконанням, наче брендова спідня білизна. Її не видно, а от самооцінку явно підвищує. Тож на цій веселій ноті завершу репортаж з укриття про акустичний вечір з нагоди Міжнародного дня студента разом з його учасниками, низько вклоняючись нашим Збройним силам за можливість все частіше щиро посміхатися.
двадцять друга за ліком міжнародна науково-практична конференція молодих учених «Сучасні проблеми фізичного виховання і спорту різних груп населення» відбулася на базі кафедри теорії та методики фізичної культури.
Ця конференція, яку з початку двотисячних проводить базова кафедра навчально-наукового інституту фізичної культури, традиційно зібрала представників багатьох профільних закладів вищої освіти України, зокрема з Києва, Харкова, Чернігова, Івано-Франківська, Тернополя, Глухова. Крім того, серед учасників науковці з Польщі, Китайської Народної Республіки, а у складі оргкомітету, крім сумчан, поляки, словаки, представники Харківської академії фізичної культури і Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Серед доповідачів чимало визнаних авторитетів спортивної науки з докторськими вченими ступенями і професорськими науковими званнями, завідувачів кафедр провідних університетів України спортивного профілю, заслужених тренерів з олімпійських і неолімпійських видів спорту, заслужених працівників фізичної культури і спорту України. Чимало й тих, хто робить перші кроки науковою стежкою і для кого можливість бути серед досвідчених і авторитетних стане своєрідним трампліном для успіхів у науковій діяльності. Спектр проблем, яких торкнулися учасники конференції, надзвичайно широкий, як і діапазон різних груп населення, які досліджувалися науковцями. Обговорювалися у тому числі і англійською мовою проблеми управління розвитком фізичного виховання і спорту у закладах вищої освіти в сучасних умовах, вплив занять оздоровчо-рекреаційною руховою активністю на організм осіб похилого віку в умовах паркової зони, педагогічні аспекти підготовки юних плавців з ураженням опорно-рухового апарату, комплекс заходів щодо оптимізації процесу функціональної витривалості військовослужбовців Збройних сил України, ефективність так званої Сі Ар Ем-системи для організації та проведення змагань з панкратіону і навіть негативні прояви у сучасному олімпійському і професійному спорті. Пленарне засідання доповнили секційні, де йшлося про теоретико-методологічні та психолого-педагогічні аспекти фізичного виховання різних груп населення, актуальні проблеми фізичної терапії та ерготерапії, спортивної медицини і адаптивного фізичного виховання, медико-біологічні аспекти фізичного виховання та спорту вищих досягнень, а також філософські, історичні, управлінські, професійно-педагогічні та соціально-економічні аспекти розвитку фізичної культури, спорту і туризму. Відзначу, що організатори доклали максимум зусиль, аби вкластися у обумовлений графіком відключення електрики проміжок часу на пленарне і секційні засідання, так що і науковий, і організаційно-технічний аспекти конференції виявилися напрочуд вдалими.
На завершення сьогоднішньої програми про спортивні події за участі студентів і випускників педагогічного університету.
Виїзна перемога лондонського «Арсенала», за який грає випускник Інституту фізичної культури Олександр Зінченко, над Вулверхемптоном з рахунком два нуль, зміцнила позиції канонірів на чолі турнірної таблиці чемпіонату англійської прем'єр-ліги з тридцятьма сімома очками. Зінченко вийшов у стартовому складі і провів на полі практично увесь матч. Його замінили на дев'яностій хвилині. Головний переслідувач «Арсенала», колишній клуб Олександра Манчестер Сіті, у матчі шістнадцятого туру вдома поступився Брентфорду один два і тепер відстає від лондонців на п'ять очок після тих же чотирнадцяти зіграних матчів. Роменський рятувальник, у складі якого половина гравців – це випускники і студенти Інституту фізичної культури педуніверситету, цими днями зіграв два матчі в чемпіонаті України з футзалу і у обох поступився. Але якщо у перенесеному гостьовому матчі п'ятого туру від лідера екстраліги столичного «Хіта» команда Ігоря Салівона пропустила лише один м'яч, який і вирішив долю зустрічі, то у домашньому поєдинку проти Харкова рятувальник зазнав нищівної результативної поразки три десять. З трьома очками після семи зустрічей роменчани на позиції одноосібного аутсайдера турнірної таблиці групи «Центр». На початку наступного тижня івано-франківський «Ураган», за який грає випускник Інституту фізкультури педуніверситету Артем Фаренюк, зіграє матчі елітного раунду футзальної ліги чемпіонів. Суперником драконів у групі А на шляху до фіналу чотирьох будуть португальський «Спортинг», сербський «Лозніца-Град» та господар групи італійський «Чітта ді Еболі». Матчі на цій стадії турніру триватимуть з двадцять другого по двадцять сьоме листопада. Нагадаю, у середу дев'ятого листопада Фаренюк у складі національної збірної взяв участь у матчі третього туру основного раунду відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять четвертого року проти команди Косово, який відбувся у Пріштіні і який українці виграли з рахунком п'ять два. Фаренюк, який саме цього дня святкував своє тридцятиріччя, відзначився голом на тридцять першій хвилині. До цього українці виграли поєдинки з командами Косово три один і Нідерландів чотири два, а заключний виїзний матч групового турніру зіграють восьмого березня з нідерландцями.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!